Друзі, вітаю! От і прийшла до нас потихеньку весна. Бачите, отакі черешні у нас тільки сьогодні перший день починають розкриватися, але бджілки вже загуділи. Сьогодні обіцяють більш-менш теплий день до сімнадцяти-вісімнадцяти, але ви бачите, як бджілки працюють. Навіть на невідкритих цвіточках їх дуже багато. Намагаються щось достати там. Бачите, от такі гарні. Я вважаю, вам видно, як бджоли працюють. От. Лізуть, лізуть, але вони не беруть не тільки нектар, а мабуть іще й прополіс, тому що на кожній квітці, де розпускається, там завжди є клейковина така, яка оберігає квітку. І цю клейковину, вона прополіс, така ж сама, її забирають бджоли. Ну, подивимось сьогодні, що буде в сім'ї, як будуть працювати. Така краса на полі. Бачите. І отак у дворі різні квітки вилазять, різні. Все, що може, те вилазить, розквітає. Кульбабка цвіте, але бджілки, бачите, на черешню, на кльони, на дуби йдуть. Ну і так вони працюють. Вам видно, мабуть. Несуть пилок різноманітний. Дай Бог, хай працюють. Тому що ці ночні похолодання дуже підсіли сім'ї. Бджоли не можуть замінитися і страждають. Друзі, приїхав я подивитися, що тут робиться. Сьогодні у нас тринадцяте травня, а восьмого поставили ми сюди, я вам показував вощинку. Зараз подивимось, в якому стані вона за ці дні. Із цих днів один день вони тільки літали. Зараз заглянемо, що-небудь вони відтворили. Сироп практично не беруть, а вощину, а вощина от така, бачите, чуть-чуть в такому стані, повністю відтягнута. Що тут сильніше сюди? Відтягнута, але ще не засіяна. Але ж відтягнули повністю. Бачите, або ж вощина така, я вам показував, що треба зазор робити, але ж вона просіла, бачите. Так ще ж тепла такого нема, бо бджіл багато насіло. Получилося, що вверху зазор, а там, ну нічого, от такий стан сімей, десь щось її. Зараз ми поправимо. Тут десь на ростині трутня матка, матка насіяла. Нічого, я вважаю, що вона або я не бачу, або ще не засівала. Ну нічого, сьогоднішній день уже сімнадцять, перший раз в цьому році така погодка. Все, не будемо заважати. Знову положимо, вже доїдають, бачите, ложив два, залишився один. А що по сиропу? Наливав дві літри, вони й залишилися так же. Навіть не забрали, тому що холодно було, дуже холодно. Хоча надо попробую. В даний час, звісно, що він тепліший, аніж вночі. Ну, зараз подивимось іншу сім'ю. Друзі, відкрив я наступну. Подивимось, що ж тут з вощиною.
Може, зовсім не відтягнули. Ну я ж кажу, не літали з восьмого числа зовсім, можна сказати, один день якийсь. Але почали тягнути. І ця сімейка менше, ну, залишимо. За ці дні, я думаю, що вони її відбудують. Не будемо заважати. Все гаразд. Ось така обстановочка у нас. Ну нічого, буде тепло, буде діло. Нема тепла. Сьогодні один день. Я показав вам, черешні починають цвісти. Персики, тільки-тільки перший день, звісно, що вони сьогодні відкриються. І будемо працювати. Ну так, подивилися з вами. Ну що це? Є в природі пилок, а вони, бачите, чим? Тому що немає погоди. Так вони працюють. Ну, хоч щось сьогодні. Заглядував вдома, так вони в шестирамниках вже є по шість рамок розплоду. І магазини вже почали знизу витягувати мед по чуть-чуть. Ну, мало віриться, що вони його заберуть, якщо в природі буде йти добре, то вони його там і залишать. Коли вони його з'їдять, не знаю. Ну, бачите, бджілки загуділи, на душі трошки легше стало, тому що дуже тяжкий період, уявляєте, травень місяць, а вони не можуть замінитися, тому що не було пилку, не було перги і не було погоди. Де більш-менш сильні сім'ї, ті починають йти в розвиток, а чуть які прослабли, дуже тяжко виходять. Ну нічого, оце тепло підтягне. Все, бувайте. Дякую, що дивитесь. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, лайки, кому подобається. А ми будемо працювати далі. До побачення. Слава Україні, слава З С У. Будемо далі працювати. До побачення.